Красива сукня, дуже схожа на вишиванку, су-, на сукню вишиванку, але це не вона, просто, знаєте, гарна, красива сукня. Розшиті рукави, це красиво, тут такі кісточки на цих поворозках. Вона тут іде приталена, з двома кишенями, тепла, сімдесят відсотків котону, двадцять відсотків поліаміду чи поліестеру і десять відсотків нейлону. А не, але незважаючи на синтетику, вона тепленька, така як байка. Знаєте, як баєва тканина. Ну, така дуже схожа. Тепла, однозначно тепла. На мене злегка вона малувата. Вказаний розмір М, але ну, мені б трошечки б хотілося, щоб вона була вільніша от в зоні талії. А так вона мене обтягнула. Тут защіпи, бачите, виконані. Це вдале, вдале рішення в цій сукні. Воно, е, ця, ці защіпи, вони з, приховують зону талії, і якщо є животик, то воно дуже вдало приховує. Розмір вказаний М, але я так думаю, що або на маленьку М-ку, або взагалі на S-ку. Красиво. Тому тендітні дівчатка, кому треба, пишіть.